Можем? Друзі, привіт! Сьогодні лайфхак для молодих починаючих кардіохірургів. Я таку методику практикував, коли сам був в інтернатурі по хірургії, і вона дозволяє розвинути мілку моторику, щоб в подальшому більш вправно оперувати хірургічним інструментом. Я от коли був інтерном, так я майже всю їжу їв таким способом. Так що практикуйте. Це дозволить вам стати більш вправними хірургами. Удачі! Зняли?